Вітаю, дівчатка! Давно мене не було, тут не було часу записувати відео. Зараз хочу розказати, що я вступила у спільний проєкт жакардовий, називається «Жакардові історії». Це таке. Організатори цього проєкту Тетяна з каналу Тетяна Клім, Ліля з каналу Магія в'язання і Оля В'язальні бесіди. Трошечки я запізнилась з об'явою цього сумісника. Вже почала в'язати ось такий зразочок, буду перев'язувати, бо дуже велика горловина. Мені не подобається, як сідає, плюс я спочатку хотіла зробити от таких кольорах, потім мені здалося це, занадто таке щось зефірне. Подивіться, дуже класна, пухнастість. У мене просто зараз немає багато часу, щоб в'язати довго, тому я обрала той проєкт, який буде на спицях 6,5. Це максимальні спиці, які в мене були до останнього часу. Там є один проєкт, який я почала в'язати, і під нього були дуже великі спиці, а взагалом я таким розміром майже ніколи не в'яжу. Чому захотіла взяти участь в цьому? Тому що давно вже не в'язала я жакарди. В принципі, я втомилась від в'язання шкарпеток, снудів, <laughs> всього цього. Чесно, це дійсно дуже важливо, дуже потрібно нам, але однотонне, монотонне в'язання однакових речей, воно трошки втомлює. Тому я вирішила пов'язати щось таке творче, трошки для себе. Це малюнок, я сама його буду, точно ще не знаю, як буде виглядати, але щось буде. Щось буде от такого плану. Може, тут буде хтось тримати оцей, це як серденько на ниточці. От, щось таке буде, не знаю ще точно, тому що я почала в'язати, зрозуміла, що, в принципі, мені так подобається, але я не знаю, подобається отак, чи коли отак ще більше. Тобто, ще буду думати, але з дівчатами поговорила, яке більше подобається, тому що я засумнівалась. Спочатку подобалось більше це, потім зв'язала, подивилась, і тепер мені подобається більше цей варіант. Але проблема в тому, що в мене оцього 250, цього 250, цього я не знаю, грам, до 100, мабуть. Це залишок. Ось з цього в мене вже є кардиган. Дуже класний, <laughs> тому я такий колір замовила, такий і ще два. І з тих двох вже зв'язала теж кардиган, потім покажу або вставлю фото. Дуже класна ниточка, м'якенька, просто ніжна-ніжна. Склад. Так, він у мене такий був так наклеєний, тому з ворсою, вибачте. Ось такий, це магазин, в якому я купувала. Це не реклама, це просто якби от Така етикеточка зі складом. Всі ці вони цього складу. Так от, буду, мабуть, оцей в'язати варіант, знову починати, вже перерахую так, як мені більше подобається. Пізніше покажу, що в мене виходить. Можливо, буду знімати маленькі коротенькі сторіс, тому що зараз немає реально часу знімати велике відео. Я пам'ятаю, що ви мене просили зняти майстер-клас по шкарпетках. Ось такий я підготувала, але не зв'язала. Ще нічого, тому що треба, щоб якось освітлення було нормальне. Час був, а постійно, коли в мене трошечки з'являється час, вже освітлення дуже погане, а лампу я ще не купила нормально, щоб мені було... Ну, і я не знаю, чи буде з лампою нормально видно. Так, оскільки я не показую ніяких майстер-класів, буде по шкарпеткам, це буде таке, ну, як просто відео про те, як я в'яжу шкарпетки. Якщо ви хочете майстер-класи, я внизу скину декілька посилань. От, світло щось пропало. Скину декілька посилань на дівчаток, яких я знаю, і у них є майстер-класи. Дуже непогані, там різні п'ятки, різні варіанти в'язання, але варіант саме, як я в'яжу на двох спицях, я покажу пізніше, але це не буде майстер-клас, це буде невеличке відео про те, як я в'яжу. Я покажу декілька нюансів, але так, щоб попетельно я показувати, ну, просто в мене немає часу. Так, що я в'язала за останній час? Ось такі шкарпеточки я в'яжу хлопцям на машині. Це п'яточка бумеранг з клином. Ось такі вони класні. Мені дуже подобається цей візерунок. Це сині, звичайні, ось такі теж. На машині в'яжу однакові, тільки розміри там трошки більше, менше. Це я спицями в'язала. Дуже класний. Ось таку я зробила резиночку і ось таку підкручену. Побачила у Саші Сильверніт у журналі, який вона показувала, там дуже класні шкарпетки, і там було саме таке, ну, схоже. І я пригадала, що колись я таке робила тільки з резинкою 5 на 1. Чомусь захотілося зробити саме так. Ну, це зі шкарпетками це майже все. До того ж я в'яжу такі снудики. Це на машині.
Чорні не дуже передаються, але, ну, ось є такі шапочки. Є шапочка, тут я закривала маківку. Мені Маруся сказала, що не дуже така маківка, яка підторчує під шлеми. Тому я зробила кілька варіантів, будемо дивитися, які будуть краще. Дівчата кажуть, що ось такий варіант закриття, він на голові розтягується і стає дуже пласким, і хлопці кажуть, нормально. Тут ще снуди, ще, ну, це ще не все, ще на машині, ще в процесі, ще у пральній машині <laughs> сушиться. Коротше, багато всього я нав'язала. Тому, ну, часу, чесно, знімати не було, але буду намагатись щось вам потрошечку знімати. Якщо вам цікаво, пишіть, чи цікаво. До речі, я забула попросити написати, який колір вам більше подобається з попереднього відео. Там, де білий і рожевий, чи білий і фіолетовий. Це для жакардових історій, те, що я буду в'язати. Ну, може, вам більше подобається з фіолетовим, може, з рожевим. Так, оцей моточок мене <laughs> не полишає. Буду. До речі, оця ниточка чомусь дуже погано була в жакардах. Я ставлю фото, вона класна, вона не дешева, вона дуже приємна, але вона якось так пушиться. І у жакардах я в'язала по майстер-класу, я напишу посилання і покажу носочки, у дівчинки в'язала. Ну, взагалі, якось мені здається, жакард вона не дуже. Але сама нитка класна. Так, ну і оскільки я вже всілася <laughs> вам знімати, то покажу вам от з цієї нитки, що я показувала етикеточку Baby Alpaca, з якою я буду в'язати у в'язальних історіях. Оце я в'язала такий кардиган. Отаке класне поєднання, не дуже передається, дуже-дуже ніжне. Ну, воно трошечки насиченіше, ніж тут на камеру, але дуже прикольне, дуже м'якеньке, дуже пухнасте. Прям супер-супер ниточка. Не знаю, я дуже рекомендую вам, хто любить альпаку, але не завжди хоче її купувати, тому що вона кусається. <laughs> Оця, мені здається, взагалі не кусається, але вона бейбі, саме бейбі, і її дуже багато в складі. Класно, дивіться як. Це, мабуть, на 5 чи на 6,5, на 5, мабуть, я в'язала. Може, на 6,5, не пам'ятаю. Якщо запам'ятаю, ну, напишу. Дивіться, як класно.
Ще один проєкт на спицях. Я з тих людей, хто має багато-багато-багато проєктів і ніколи не має <laughs> вільних спиць. Це, до речі, луки, спиці. Ну, таке, якщо чесно, мені не дуже подобається, але я їх використовую, коли в мене чиагу немає. Або номеру такого, або немає лески. Це так трошечки я з собою іноді беру такий проєкт. О, такий класний. Склад вам потім покажу на, ну, підпишу, тому що не пам'ятаю, дуже класний, дуже тоненька ниточка, в'яжу в дві. Бачите, яка вона тоненька. І ось так виходить. Я б не сказала, що вона дуже світиться. Світиться, але це 5, по-моєму. Це розкручується. Оце мені не подобається в них, що вони 6. І оце, якщо в'яжеш довго, ну, декілька проєктів, там 3 проєкти пров'язав, вже воно стирається. Оце мені дуже не подобається. У цих спицях, оце, що так трошки тут може чіплятись і розкручуватись. Ну, в принципі, у мене багато проєктів, але це все, що я вам поки хотіла показати, тому що не хочу поки знімати дуже довге відео, його монтувати ще треба. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's